Доброго дня всім, діти. Виходьте. Сьогодні ми маємо дуже багато гостей. Все? Ну, добре. Я хотіла б познайомитись. Як тебе звати?
Єва.
Приємно.
Кирило.
Вибач ще раз.
Кирило.
Кирило.
Маргарита.
Маргарита. Так, цих не знаємо. Кажи.
Даніела. Антоніна.
Сідай, з сестричкою. Давай, і ти представся, будь ласка. Ні.
Алексія.
Дякую.
Слава.
Добре, я гадаю, що так ви можете перезнайомитись один з одним. Сьогодні я вам розповім історію, яка була реальна в нашому житті. Це історична подія. У вісімнадцятому столітті був такий цар, він правив Пруссією, звали його Фрідріх Другий. Він був дуже неординарною людиною. Таким, якщо ви не розумієте, ординарне слово, він робив нестандартні якісь вчинки, був трошки особливим, незвичайним. Так от одного разу, як ви знали, Прусія якраз займала також територію Германії у вісімнадцятому столітті. І одного разу він вирішив відвідати в'язницю в Берліні. А навіщо, як ви гадаєте? Діти? <laughs> Тиша. Ну добре. Е, раніше було прийнято е, помилування. Коли цар приходив до в'язниці, він міг побалакати з в'язнями і вирішити, що цьому не треба сидіти, він помилуван, він вже відбив своє покарання, його можна випустити. І от коли він прибув до в'язниці в Берліні, всі в'язні почали кидатися до його ніг один за одним. І всі казали: я невинний. Вони всі клялися, що вони невинні, вони жалілися на дуже тяжку долю, що так сталося. Лише одна людина, один в'язень, він не підходив. Він стояв окремо і, і нічого не казав. І король його спитав: а ти що? Чому ти? Ти теж невинний? На що він відповів: ні, я винний. Я відбуваю своє покарання, бо я винний, бо я скоїв озброєне пограбування. І як гадаєте, що зробив король?
Этого человека?
Да, він його помилував. Але як же його помилувати? Він один сказав, я винний, а інші сказали, ні, я тут помилково, це так склалося, я нічого не зробив поганого. Як це зробити? Він дійсно прийняв такий указ, він випустив його одразу на волю і сказав, виженіть цього розбійника, йому не місце серед чесних людей. Так що, діти, як ви гадаєте, який можна зробити висновок? Сьогодні дуже важка, мабуть, історія <laughs> для дітей. Е, треба завжди казати правду. Легко казати правду, коли ти нічого не скоїв, так? Коли ти не зробив нічого плохого, легко сказати. Але якщо ти скоїв якийсь проступок, ти десь помилився, і це такий тягар, який дуже-дуже важко визнати, навіть визнати самому собі. Давайте, діти, помолимось. Що? Ти хочеш? Давай, тільки я.
Иисус, спасибо за субботу, что мы все пришли, что мы все могли прийти, а кто-то нет. Охраняй нас на всю эту субботу. Спасибо за эту историю, чтобы мы всегда говорили правду, чтобы ничего не скрывались от, от всех. Ты видишь, что мы скрываем что-то. Помоги, чтобы мы были верны тебе все, чтобы мы встретились все. Охраняй нас всех. Во имя Иисуса. Аминь.
Дякую тобі, Боже, за сьогоднішній день, за те, що зібрав нас всіх в Твоєму домі, за те, що ці чудові діти тут присутні. І, будь ласка, бережи нас, бережи нас від тих помилок, які ми можемо е, знаходити на своєму шляху, і укріпляй нас в вірі в Тебе, в ім'я Сина Твого. Амінь.